Днями Ніжин зустрічав учасників виїзного засідання правління Пенсійного фонду України. Гості ознайомилися з роботою Ніжинського об'єднаного управління Пенсійного фонду, організацією роботи відділу звернення громадян. У роботі виїзного засідання в Ніжині прийняв участь і ніжинський міський голова Анатолій Лінник, який розповів про співпрацю органів місцевого самоврядування з управлінням Пенсійного фонду. Як зазначила начальник Ніжинського об'єднаного управління Пенсійного фонду Алла Севастьянчик, планові завдання з надходження власних коштів за перше півріччя 2016 року виконані на 109%. Середній розмір пенсії станом на 1 липня становить 1524 гривні 87 копійок. Видатки на виплату пенсій фінансуються своєчасно і в повному обсязі, а це гарантія того, що пенсіонери отримують свою пенсію вчасно.
Пенсійний фонд України виконував і буде виконувати всі свої зобов'язання. Пенсії виплачуються своєчасно, в повному обсязі, так буде і надалі.
На жаль, сучасні ціни на товари та послуги для більшості пенсіонерів захмарні. А тому пенсійне забезпечення є важливою складовою соціального захисту населення.
В цьому році в нас запланований ще один перерахунок пенсії у зв'язку зі зміною прожиткового мінімуму. Відбудеться він з 1 грудня. Прожитковий мінімум для непрацездатних осіб збільшиться до 1247 гривень. Менше цього розміру пенсії не буде. І ми починаємо працювати над бюджетом на наступний рік для того, щоб закласти всі можливі варіанти підвищення розмірів пенсій в наступному році за різними сценаріями.
Тож, коригуючи мінімальний рівень пенсії, держава здійснює соціальний захист кожного українського пенсіонера.